Як встановити кнопку? У мене це гладенька кнопка. Ось так вона виглядає. Ось так. І так, мені прийшло ось такий пакетик і ось такі гладенькі кнопочки. Ну, це зрозуміло, це наверх, це сама кнопочка. Ось вона. І далі потрібно розібратися, що йде на низ кнопки. Ось така шляпочка з диркою. Вона в цьому пакетику. Ми отак робимо, висипаємо, шукаємо таку шляпку. Це, значить, піде з цією гладенькою кнопочкою вона. А дві пимпочки, ось така велика пимпочка і є ще маленька. Ось вона. Ось. Ось велика і маленька пимпочка попадали. Це вже йде ось сюди. Ось велика знизу пимпочка, маленька пимпочка, яка буде заходити в саму кнопочку. І так, для того, щоб нам встановити таку кнопку, я собі взяла ось такий прорізувач для того, щоб робити отвір, для того, щоб не різати ножничками або ще щось. Скажу вам, оце дуже зручно. Воно робить рівненькі кола. У мене ось це 3,5 мм, отакий отвір він робить. Ось він, такий прорізувач з цієї штучки і з цієї. Ця штучка вкручується вверх. Ось ця штучка плоска кладеться на низ і придавлюється, ложиться тканинка, придавлюється і робиться отвір. Потім нам в комплекті з цією кнопочкою я замовила собі матриці. Матриця окремо йде наверх і матриця окремо на низ. На низ матриця у нас йде ось така. Уверх ми вставляємо маленьку пимпочку. Пимпочкою туди, всерединку. Ось так. Ми просто її вставили і все. На ось таку штучку вдягається велика пимпочка. Ось так. Вставляємо на низ, а це вкручуємо наверх.
І уже в зроблений отвір засовуємо. Зараз я вас спущу трішки вниз. Не видно так, ось так, так? Ось у нас ця пимпочка, яку ми велику вставили в отвір, вставляємо або одразу вставляємо, а потім нанизуємо на нижню. Тут у нас вже є пимпочка маленька, яка вставляється таким носиком уверх. І придавлюємо. Все, у нас є. У мене цілий ряд є отаких нижніх у нас пимпочок. Все, ми їх зробили. На іншу сторону в мене йде, як я вже говорила, ось такий гудзик. Не гудзик, а кнопочка. Гладенька кнопочка вона називається. Теж я вже поробила отвори. Мені тільки залишилося поприкріпляти самі кнопочки. Міняємо матрицю, так як у нас матриці різні наверх та на низ. Матриця на низ ставимо ось цю, і тут уже логічно ми бачимо, що ж ми туди будемо вставляти. Ми сюди будемо вставляти сам гудзик, нашу кнопочку. Потім ось така у нас штучка є. Це наверх у нас закручується ось різьба. Ми будемо вкручувати ось сюди. Покажу, як же вставляти іншу сторону. Іншу сторону. Так, це ж у нас ось так буде. Вставляємо лицем до оцієї пимпочки. Лицем. Так, щоб як наче застібається сама кнопочка, таке відчуття повинно відбутися. Оп! Все, кнопочка застібнулася. Вона не падає, бачите? Вкручуємо наверх. Так. Обов'язково слідкуємо, щоб оте гладеньке було сюди наверх, щоб ви не переплутали сторони. Так, ось тут у мене гладеньке. Перевертаємо і кладемо. Та придавлюємо.
Є. Продовжуємо. Я не викручую мої матриці, то я для вас просто хотіла показати поближче, як же вставляються ці детальки. Опять лицем догори. Такий звук, як наче ми застібнули цю кнопочку. Вставляємо, обов'язково прослідкували, де у нас кнопочка лицем. Ось вона у нас так, лицем. Можете прямо взяти в ручки і ось так перевернути і покласти. Є. Знову дістаємо нашу кнопочку, кладемо сюди. Характерний звук, як наче застібнули. Є. Бачите, потім швидко вже все буде. Найважче не встановити цю кнопочку, а розподілити, де буде оцей отвір. Вам треба все-все рівненько відміряти. Є. І останній. І остання в мене кнопочка. Так. І обов'язково у вас там, де вставляється кнопочка, ви повинні продублювати. Неважливо, це міцна тканина чи не міцна. Потім оці дирочки у вас просто повилазять ось сюди. У вас кнопка випаде, дівчатка. Обов'язково дублюємо, дирочку робимо невелику. Навіть під люверс 8, ні, 12 мм я роблю от прорізувачем на 3,5 мм. Хоча мені радили 5 мм. Я його взяла, але дирочки дуже великі. Не беріть. Візьміть ось такий маленький, дирочка все одно, отвір, вибачаюсь, отвір, все одно ви його розкриєте туди і пальчиками обережно ви його все-таки і люверс, таку кнопочку ви засунете. Але якщо отвір буде великий, ну ви вже нічого не зробите. То краще взяти ось такий один прорізувач на 3,5 мм, і він вам буде для всього.